В Україні може настати колапс паливний після 18 травня. Розумієте чому? А тому що чоловіки мають всі оновити свої дані, і виявилось, що крім того, що нас з вами всіх фактично обіклали повістками, тому що тепер повістка не потрібна, ви тепер згідно закону зобов'язані прийти до ТЦК і оновити свої дані. Так от виявляється, що з 18 травня, це засновник логістичної групи компаній Prime розповідає, з 18 травня за кордон перестануть випускати вантажівки з водіями, які не мають QR-коду. А QR-код – це ТЦК і ВЛК. Якщо це трапиться, то у нас буде паливна криза. В Києві буквально ось вчора я читав інформацію про те, що хочуть внести зміни в правила кермування великими автобусами, зокрема трамваями, бо зараз з 21 року. І пишуть, що нема кому, навіть з 21 року немає кому. Хочуть опустити планку з 18 років, тому що діапазон 21-24, бо 25 – це вже призивний і мобілізуємий, недостатньо. Хочуть опустити з 18 років. Я не знаю, до чого ми рухаємось, я не знаю, чим це все закінчиться, але таке відчуття, що повна безвихідь. Тобто ще трішки, і я не знаю, я, напевно, я і так придивляюсь, чи мужиків не менше на вулицях стало. Ну, поки я не можу сказати, що мужиків прям разюче менше. Але якщо так піде, то, напевне, так і воно і буде. Хоча, ви знаєте, сьогодні Андрій Борисович сказав, що якщо буде достатньо зброї, то ну, буде значно більше бажаючих служити. Не знаю, не впевнений. От те, що більше зброї потрібно, це точно правда. А от те, що більше будуть бажати служити, ну, таке собі суперечливе питання, адже кожен хоче врятувати і країну, але в першу чергу і своє життя. Звісно, що людей, які хочуть врятувати своє життя і жити, значно більше, ніж тих дійсно мужніх, відважних, пасіонарних воїнів, які не шкодували себе. Да і, як кажуть військові, таких воїнів давно вже майже не залишилось. Є одиниці, але одиниці. І полягли вони ще з 2014-го і так далі років. Бережіть себе, бережіть країну і напишіть в коментарях, що ви думаєте, чи дійсно може бути криза паливна. А я вам вже місяць, як тверджу, переходьте на електрички. Бо.